З першого по сьоме серпня триває Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Власне, Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування проводиться з метою створення сприятливих умов для годування грудьми, включаючи підтримку в повсякденному житті і роботі жінки. Акція проводиться під егідою Всесвітнього альянсу з підтримки грудного вигодовування, співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я та ЮНІСЕФ, різноманітними урядовими та громадськими організаціями. Тижні грудного вигодовування спрямовані, власне, на підвищення обізнаності про користь грудного вигодовування для здоров'я і благополуччя немовлят і матерів, а також можливість підтримки матерів у тому, щоб вони годували грудьми настільки, наскільки вони бажають самі. І з дві тисячі п'ятого року в закладах охорони здоров'я, де отримують медичну допомогу матері і діти, впроваджується розширена ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини». Цей статус у нас на сьогодні мають всі заклади родопомічні Івано-Франківської області. І, власне, ключовими моментами цієї, цього статусу є власне, доброзичливі підходи до дитини і матері, і всієї родини, і є невід'ємною частиною правової політичної бази України у сфері охорони материнства і дитинства. Щорічно одночасно Всесвітнім днем і тижнем проводиться Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування. В умовах війни є важливим всіма силами намагатися налагодити і зберегти грудне вигодовування, адже воно дає не тільки їжу, але ще й захист від інфекційних захворювань і емоційне заспокоєння.